Доброго дня! Сервісний центр двадцять один сорок один, місто Ужгород. Сьогодні ми проїдемо по шостому маршруту. Як розпочинається іспит? Ви сіли в автомобіль. Автомобіль, можливо, екзамінатор завів, щоб трошечки прогріти перед вашою початковою їздою. Можливо, він заглушений стоїть. Вам це все треба проконтролювати. Значить, після ознайомлення фрази екзамінатора «іспит розпочато», як ви представилися, ви починаєте. Який порядок налаштування? Спочатку налаштовуємо водійське сидіння. Перевіряється воно, нажимаючи там на педалі зчеплення декілька разів. Далі спинку, руль, підголовники, дзеркала, всі три. І лише в останню чергу пристібаємося. Деякі екзаменатори вважають ремінь, який пристібнутий до початку налаштування сидіння, помилками. І дійсно при, з пристібнутим паском безпеки буде набагато складніше сувати сидіння вперед-назад. Далі. Запуск автомобіля. Ми нажимаємо обов'язково зчеплення, перевіряємо обов'язково передачу, щоб була нейтральна. Вмикаємо запалювання і запускаємо наш автомобіль. Значить, обов'язково на коробці роздивіться, як вмикати задню передачу. Вона вмикається на, по-різному на різних автомобілях. Обов'язково роздивіться ручне гальмо, стоянкові гальма, як їх знімати. Іноді це буває рычаг, іноді це буває кнопка електронний, ручний стоянковий тормоз. Ну і значить ми нейтральна, заведені, машина працює, оберти показують, знімаємо з стоянкових гальм і обов'язково контролюємо, щоб після того всі червоні індикатори на панелі приладів потухли. Тому що буває ручник знятий не до кінця, буває він електронний, і поки ви там гальма не натиснете, він не зніметься. Буває ви заглохнете, заведете автомобіль, покрутите ключиком вперед-назад, і електронний ручник, він підніметься автоматично, його треба знімати. Тому перед кожним стартом, після запуска автомобіля, ви повинні подивитись, що всі червоні індикатори потухли. Значить, все, іспит розпочато, маршрут номер шість, місто Ужгород, Т С Ц двадцять один сорок один. Я вмикаю лівий поворотник, задню передачу, роздивляюсь спочатку головою, щоб звідкись не прийшли, далі контролюю зеркалами, виїжджаю не спіша.
Поворотник так працює. Ось я виїхав з парковки, вирівняв автомобіль. Значить, при виїзді з сервісного центру ми будемо повертати ліворуч. При виїзді з сервісного центру у нас є невеличкий підйом. Значить, я вмикаю правий поворотник, вмикаю першу передачу, дивлюся завжди по дзеркалам і розпочинаю рух. Значить, перед виїздом з воріт я відпускаю повністю всі педальки. Не бійтеся, автомобіль не заглохне. От якщо ви тут прижмете зараз зчеплення, то є шанси, що потім скотитесь назад. І ми, виїхавши, прижимаємо зчеплення і повільно підповзаємо до дороги з відповідно вже включеним лівим поворотником. Повертати. Повертати потрібно відразу на свою смужку. Автомобілів нема, ми поїхали. На свою смужку, щоб не перетинати суцільну лінію. Вона тут доволі близько, і от при виїзді вліво я там в пари сантиметрах був від неї. Тобто, хто почне зрізати поворот, то наїде на задніми колесами, наїде на суцільну лінію. Значить, їдемо ми потрошки, під'їжджаємо до перехрестя, тут ми будемо рухатись праворуч. Маршрут екзаменатори не говорять, уточнювати можна, куди їхати, але не говорять, то маршрут потрібно знати. Завчасний поворотник і знов підповзаємо і зупиняємось не на переході. Тут є можливість проїхати. Автомобіль є, він був більш-менш далеко, включив поворотник, що він повертає, відповідно я собі виїжджаю. Виїжджати треба на крайню праву смужку, але я бачу знак звуження. Звуження з правого боку на протязі ста десяти метрів, відповідно, я їду лівою смугою і на найближчому перехресті мені треба повертати праворуч. Так як права смуга непридатна для проїзду, що показано знаками, то я буду повертати з лівої сторони, або, можливо, ближче до перехрестя вона стане кращою. З правої це не можна робити, є знак звуження. Значить, дане перехрестя має додаткову секцію електронну, також має желізну експериментальну секцію, то тут повертати праворуч дозволено завжди, навіть на червоні сигнали. При зеленому ми нікого не пропускаємо, маємо перевагу. І попадаємо в мікрорайон Радванка, він у нас називається. Це тихі вулиці, не дуже інтенсивний рух, не дуже хороша дорога, то так от прямолінійно, посерединці смужки, зі швидкістю двадцять-тридцять кілометрів собі спокійно їдемо, котимося. Тут можна відпочити, це не інтенсивний рух, і тут можна розслабитись і проїхати його спокійно. Спішити на іспиті не потрібно, і ми не спіша їдемо.
Он у нас попереду буде перехрестя. На даному перехресті ми повертаємо ліворуч. І знов завчасно поворотник. В оману він нікого вже не введе, і ми собі повертаємо. Теж підповзаємо до перехрестя. Пішохідний перехід до, пішохідний перехід після. І от тільки зараз в мене відкрилась гарна видимість. Автомобілів нема, і я виїжджаю. Виїжджаю і рухаюся головною дорогою. Значить, маршрут озвучують іноді не направо-наліво, а кажуть, просто рухаємося головною дорогою. Он є знак головна повертає праворуч, відповідно вмикаємо поворотник правий і спокійно, не спіша їдемо. Недіючий переїзд, не позначений, тобто це просто нерівна дорога, зменшуємо швидкість. Знову ми рухаємося головною дорогою і бачимо, що головна дорога в нас повертає ліворуч. Відповідно, завчасно включаємо лівий показчик повороту. Перехрестя тут велике, і при вирівнюванні в мене поворотник вимикається, я його знов дублюю. Так як перехрестя я закінчу проїзд ось тільки в цьому місці. Перехід, ніхто не переходить. Далі по маршруту може бути фраза від екзаменатора: на парковці запаркуємося. Є позначена парковка. Ми, відповідно, вмикаємо завчасно правий показчик повороту. І треба роздивитись, щоб не було пішоходів, які рухаються паралельно нам тротуаром, їх ми повинні пропускати. Ось я повертаю, бачу, із-за машини є пішохід, і я зупиняюся. Пішохода потрібно пропустити. При заїзді на парковку так виглядить, що я опиняюсь навпроти парковочних ліній. Рух парковочними лініями заборонений, тому я зміщаюся лівіше. Зараз треба виконати вправу парковки. Значить, мені це легше вліво зробити, більше місця. Вибираю якесь паркомісце, з поворотником сюди заїжджаю.
Нейтральна передача, ручне гальмо. І вправу виконано, парковку виконано. Екзаменатор відкриє двері, перевірить, чи автомобіль в паркомісці і чи він знаходиться паралельно в цьому паркомісці. Далі звучить від екзаменатора фраза «Продовжуємо рух за маршрутом», і ми вертаємось на ту ж саму дорогу. Відповідно, правий поворотник я виїжджаю назад праворуч. Автомобілів поруч нема, можна викручувати руль прямо в парковці. Зупиняюсь. Лівий поворотник, розпочинаю рух на парковці. Правий поворотник, що я буду далі рухатися за маршрутом, і знову вибираю людей, які підходять до дороги. Ми не спішимо, ще є пішоходи, можливо, я б і встиг перед ними проїхати, але краще дочекатись. Це вправа, яку треба зуміти виконати, не на час. Ось люди дійшли до тротуара. Починаємо виїжджати, дивимося праворуч на перехід і ліворуч на дорогу. На переході є пішоходи, очікуємо. Пройшли люди, але зліва вже приїхав автомобіль. Все, вулиця чиста, можна виїжджати. Припаркований автомобіль, лівий поворотник, що ми його будемо об'їжджати. Правий поворотник, що ми повертаємося праворуч. Наступний автомобіль ми не об'їжджаємо, рухаємося головною дорогою, вона трошки повертає вліво, але є тут повноцінне перехрестя, тому ми тут рухаємося без поворотників. Контролюємо пішоходів на нерегульованих пішохідних переходах. Зараз вечір, їх нема, але так їх є багато. Доїжджаємо до переїзду. Якщо буде затор на переїзді, не зупинятись. І бачимо знак, що дорога має дві смуги, нам на колі на третьому з'їзді. Відповідно, ми займаємо ліве положення. Є міст, і під мостами під час заторів зупинка заборонена, тому треба зупинятись до нього. Ось є місце зупинки. На коло я заїжджаю без поворотника, мене цікавить третій з'їзд. І я вибираю, чи є, чи нема автомобілі. Не спішу. Впевнився, що нема. На автомобіль завчасно рушаю і після нього проїжджаю.
І ось наступним стає мій з'їзд, я вмикаю правий поворотник і відразу після виконання маневру поворотник вимикається. Є заїзди в двори, розпізнають це як помилку. Рухаючись правою смугою, мені треба рухатись далі головною дорогою прямо. Прямо рухаються з лівої, тому завчасно перестраююсь в ліву смужку, хоч знака ще не дуже було видно до кінця, але от він стає. І не спіша рухаємося. Є світофор, почав блимати, зупиняємось. Вімкнули нейтральну передачу і відпочиваємо. Тут десь хвилину стояти. Жовтий. Розпочинаємо рух. Вдень тут бувають затори. Так само на переходах, на перехрестях не зупиняємося. Є в нас наступне перехрестя. І так буває, що поки на цьому рушиш, до наступного доїдеш, і воно змінюється з зеленого на червоний. Тому от я доїжджаю до перехрестя. Світофор поки що горить зеленим, я все рівно відпускаю газ, роздивляюся. Світофор не блимає, значить мені достатньо часу. І досить складне перехрестя зігзагообразне, тримаючись правої сторони, я собі рухаюся прямо. Дорога доволі вузенька, якщо якось будуть проводитися тут прибирання, замітати узбіччя, всі перешкоди об'їжджати з поворотниками, так як ширина смужки не дозволяє об'їхати без. Наближаємось до переходу, контролюємо, на переході нікого нема. Далі буде перехрестя з круговим рухом. Ми з'їжджаємо ліворуч на, на ліву смугу і на перехресті з круговим рухом на третьому з'їзді. З'їхали, поворотник вимкнули, так як маневр виконали. Знову вмикаємо поворотник, так як займаємо внутрішню смужку і перетинаємо.
Зайняли, після виконання маневру поворотник вимкнули. В цьому місці, так як основний потік іде з вулиці справа, нам треба зайняти зовнішню з поворотником і після виконання маневру поворотник вимикаємо. Контролюємо поворотники. І ось наш з'їзд найближчим став, ми вмикнули поворотник і з'їжджаємо на крайню праву смужку. І почалася дорога назад в сервісний центр, тобто ми вертаємося. Рухаємося правою смугою, без усіляких поворотників, без всього на неї попадаємо. На іспиті достатньо першої і другої передачі, тобто я вон зараз їду на третій, але на іспиті так швидко їхати не потрібно. Світофор поки що зелений. На даному перехресті нам потрібно повернути праворуч. Світофор блимає, ми зупиняємось. І при повороті праворуч у нас є железнодорожний переїзд. Зараз спеціально для нас винесли трошки сюди світофор цього железнодорожного переїзду. Тут один стоїть, а за поворотом буде інший. І на світофорі видно, що він не горить червоним, тобто переїзд відкритий. Відповідно, я вмикаю поворотник, я буду повертати праворуч. Але коли світофор загориться, ну, коли зеленим мій, треба проконтролювати, щоб переїзд не закрився. Тобто поки що переїзд відкритий. І ми під час початку руху повинні проконтролювати, чи він не закрився. Жовтий, дочікуємо зеленого, стартуємо. Переїзд відкритий. У нас головна дорога відносно машин зліва, у них є знак дати дорогу, а ми просто знаємо, що вони від нас зліва і ми для них перешкода. Перехід. Зліва затор і не дуже видно, тому теж не спіша, свої двадцять кілометрів. І ми собі рухаємося. Ну і он у нас рухається перешкода. Я влізаю об'їхати цю перешкоду одночасно з зустрічними автомобілями, але це є неправильно. Я пригальмовую, виїжджаю мінімум на півтора метра і з правим поворотником повертаюся праворуч. Повернувся, поворотник вимкнув. Дана вулиця має одну смугу, по одній смузі в кожному напрямку.
І я помічаю знак, що вона буде ділитись на три смужки, дві наші і одна зустрічна. Так як я повертаю на світофорі ліворуч, то я завчасно включив поворотник, проїхав знак, тут вже дві смужки є, і виїжджаю на зустрічну. У зустрічних не дуже хороша дорога, тому тут починається торговля за територію, щоб вони мене випустили, щоб я їх зігнав в ями. Виїжджаю на перехрестя. Ось бачу останній зустрічний і починаю завчасно рушати, а коли він проїхав, починаю крутити рулем. І ми вже їдемо по знайомому нам маршруту, але в кінці будемо повертати праворуч. Повертаємося в сервісний центр. Там, де виїжджає білий автомобіль, заїзду нема, тому завчасно включаю правий поворотник, вони не подумають, що я заїжджаю, тому що тут знак односторонній рух. Пригальмовую, підповзаю до перехрестя, переходжу на першу передачу, роздивляюсь, нікого нема, можу виїжджати, виїжджаю, не виїжджаючи на зустрічну смужку. Вдень тут буде, це ми під'їжджаємо до сервісного центру, багато автомобілів. Вони тут паркуються справа зліва. Кожен автомобіль ми об'їжджаємо з поворотниками. Далі у нас є поворот дороги, який заїзд на прилеглу територію, тобто ні перехрестя, нічого нема, ми його собі спокійно, без поворотників проїжджаємо. Ну і он бачимо в'їзд в сервісний центр, завчасно поворотник. Зменшуємо швидкість аж до першої передачі. При в'їзді в сервісний центр, це заїзд у нас на парковку, не зовсім рівна дорога, тому на другій ми тут будемо глохнути. Краще на першій з усіма відпущеними педальками. Заїжджаємо в сервісний центр і роздивляємося, і шукаємо. І он я знайшов місце для парковки праворуч. Вмикаю правий поворотник. Дивлюсь на автомобіль припаркований і зупиняюся з ним дзеркало в дзеркало, щоб не впертися в бордюр. Нейтральна передача, ручне гальмо, іспит завершено. А от складено чи не складено, скаже екзаменатор.